Всім привіт, Viacheslav Kuzmin, і сьогодні страйпер із планшетом разом. Як ми будемо з вами сьогодні працювати? Дивимось. Обираємо тонке пасмо. Є. Розчесали його рівненько. Між пальцями пасмочку залишили. Потім потихеньку опускаємо страйпер вниз. Ось, якби прочісуємо. Підхоплюємо вказівним пальцем пасмо, розділяємо, дивимось, у нас залишилося дуже-дуже тонкі пасмочка, да? Дуже тонкі. І зараз ми можемо підкласти планшет з вами, ось таким чином, та помалювати V-образний, наприклад, V-образним чином. З цього боку, з цього боку, і потім разом.